Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус, ідучи в Єрусалим, узяв на бік дванадцятьох і дорогою сказав їм: Оце ми йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, щоб і ті глумилися, катували і розп'яли його. І третього дня він воскресне. Тоді підійшли до нього мати Зеведеєві синів зо своїми синами і вклонились, щоб йому щось про, щоб його щось просити. Він сказав їм: чого бажаєте? Та йому відповіла: скажи, щоб оці два сини мої сиділи у твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе. А Ісус у відповідь мовив: не знаєте, чого просите? Чо, чи можете ви пити чашу, яку я маю пити? Сказали йому: можемо. <clears throat> Промовив до них: чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому Отець приготував. Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів, а Ісус покликав їх і сказав: ви знаєте, що князі народів панують над, над ними, і вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами, але хто хотів би у вас бути великий, нехай буде вам за слугу, і хто хотів би вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само і Син чоловічий прийшов, не щоб йому служили, але щоб служити і дати життя своє, як викуп за багатьох.
Слава Тобі.